Привіт! Сьогодні я покажу вам битву одного Стіва проти 1000 лучників. Починаємо. Заходимо сюди. Бачите, в нас зразу з'являється броня. Якщо хочете, щоб я вам показав цей механізм, напишіть в коментарях так. Я вам покажу. Заходимо. Так, і починаємо бити. Скелети весь час стріляють одне в одного, і в тому їх слабкість, що вони можуть попасти одне в одного. Бачите, в цій броні скелети навіть в мене стріляють, і в цій броні ніщо. Бачите, ми всіх перемогли через те, що вони стріляли одне в одного. Підписуйтесь та ставте лайк. Па-па!